Доброго дня. Я Віктор Решотко і мій маленький садочок. Хочу показати оце ось персик Флемінг Ф юрі 24007. Це третє літо, але дивіться, скільки вже він заклав персика. Якщо його увесь залишити, то персик, ну, по-перше, плоди будуть ніякі, і він дуже багато сил на те, щоб вони набралися своєї ваги, свого кольору і своїх розмірів персики. От дуже багато зусиль йому треба деревинці, але деревинка ще дуже мала. В його всього десь метр 35 ріст. Тобто ріст по плечі людини. Значить, що ми з цього робимо? Ми з цього персика удаляємо, робимо поки що отак. Усе зайве удаляємо. Персики, це так як я роблю, повинні бути на відстані на любому персику. Дорослий це, маленький це. Вони повинні бути на відстані 10 сантиметрів. Персик від персика 10-15. А на такому персику, ось, це має бути 4-5 персиків. Але поки ми, скажімо так, забираємо 50% персика. Ось. А потім, коли він стане такий, як молодий волошський горіх, то ми ще заберемо 50%. Дерево нам підкаже, значить, які залишити персики.
Ось так якось. Оце якось так. Бо флемінги, вони дуже багато. Ну, оце отак. І потім я на цьому ж персику покажу у дальшому, що буде, як буде. Не забуваємо поливати і обробляти. До побачення.